Альманах молодих авторів літературно-мистецька студія «Орфей» презентувала ювілейну збірку поезій. У ній знайшли місце твори півтора десятка митців. Чим бринять їхні рядки, розкаже Тетяна Юхта.
Альманах «Орфей» – книга переможців одноіменного літературного конкурсу. До збірки увійшли близько сотні творів п'ятнадцяти молодих авторів. Поезія про життя, кохання, природу, а також філософські роздуми. Деякі автори в цій збірці друкуються вперше, хоч і мають видані книги.
Теми різноманітні, все залежить від настрою, від того, чим я в даний момент живу. Кохання дійсно, як для молодої дівчини, це завжди актуально. Тема віри, пошуку себе, філософія.
А ось для Анни це вже десятирічна традиція.
Тільки мости і врятують розлучених, місто дратує тебе і псує. Трохи замріяна, трохи розлючена, ні, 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 зачекай, відійди, це моє. Так і народжуються закохані, так і втрачають здоровий глузд. Гості приходять частіше непрохані, гості приходять, це завжди плюс.
Проєкт «Орфей» узяв старт у дві тисячі першому році. Цьогоріч збірка ювілейна, п'ятнадцята.
Кожен рік приносить нові імена. І навіть у тих імен, які вже відомі, з'являються якісь нові нотки. Ну, наприклад, особливістю останніх років для поезії, ну і взагалі для нашого життя – це війна.
Серед авторів збірки поети з усієї Сумщини. Тираж альманаху майже півтисячі примірників. Знайти збірку буде можна в бібліотеках міста. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.